І нагадаю про саме промо. Ось таблиця в чаті. Промо: даруємо 50 тисяч гривень для підписників Binance. Дуже прості правила для участі: підписатись на нашу Telegram-групу, на наш Telegram-канал, Instagram, YouTube та заповнити форму. По призам. 50 рандомних учасників отримають по 1000 гривень, і ще 5 рандомних учасників отримають ексклюзивний мерч Binance. На рахунок мерчу потрібно буде переможцям написати мені в Telegram, сказати свої дані, куди вислати мерч. Я маю на увазі номер відділення Нової пошти та яке місто, ваш номер телефону, ваш ПІП і також сказати розмір. І ви отримаєте якийсь ексклюзивний мерч від Binance. Ще на рахунок актуальних промо. У нас зараз є дуже багато цікавих промо. По-перше, це Varus та Binance. Дуже прості правила для участі. Потрібно замовити онлайн заказ на сайті Varus, оплатити через Binance Pay і заповнити форму, і ви приймаєте участь. Також є промо з WOG. Потрібно поїхати на будь-яку заправку, через додаток Pride замовити бензин мінімум на 100 гривень, також оплатити через Binance Pay та заповнити форму, і ви також приймаєте участь у розіграші. Ще у нас є актуальне промо з командою Binary X. Там є дві активності. В першій активності потрібно правильно відповісти на квіз, і між всіма, хто дав правильні відповіді, буде розподілення 5 тисяч доларів у токенах BNX. І друге промо: потрібно потрейдити у торгових парах з BNX, і також рандомні учасники отримують 5 тисяч доларів у токенах BNX. Ще у нас додалось сьогодні актуальне промо – це квитки на Web Summit. Якщо знаєте, це дуже кльовий саміт. І будуть два переможці. Ці квитки також можна передати своїм друзям. Це не проблема. Тому обов'язково приймайте участь у наших промо. І ще розкажу про правила вибору, тому що часто багато запитань про це. Якщо вам добре чутно, бачите екран, бачите таблицю, ставте лайк у чаті, кидайте будь-який смайлик. Розказую вам про правила. Правила вибору за допомогою HashValue, отут є посилання в таблиці.
Можете теж перейти почитати. Є переклад на українську. У нас на ось цю дату і час закінчення промо в BNB Chain є hash value. Ось за цією адресою блок є ось таке значення hash value. Із цього незрозумілого коду ми робимо цифру, переводимо його з хеш у звичайну цифру, і це є фінальне хеш значення. І з цим фінальним хеш значенням ми порівнюємо ваші ID, які приймали участь і виконали всі умови. У кого є найбільша кількість співпадінь, у того є найбільший шанс виграти призи. Наприклад, є ті, у кого 0 співпадінь, і вони точно не отримають призи сьогодні. Ви можете передивитися ID, пошукати тут свій, може він тут є, але краще, якщо у вас є співпадіння. Кожного разу виходить, що це такий самий рандом, як і через інші сайти, тому що кожен день це число змінюється, ну і, звісно, ID різні приймають участь. Отож, перейдемо до самого розіграшу. Розіграємо спочатку 50 рандомних учасників, які отримують по 1000 гривень. Обираємо найбільшу кількість співпадінь. В цей раз це у нас 4. І ці учасники точно отримують приз. Запишемо. Це 1000 гривень. Це перші 4 переможці. Зразу обозначу. 4 переможці в нас вже є. Я вас вітаю. Є питання в чаті, як потрібно було зареєструватись. Ось є посилання на саме промо. Ви можете перейти подивитись, там є посилання на форму. Якщо ви цю форму заповнювали, то ви приймаєте участь, якщо зробили підписку на всі наші соцмережі. Тож, 4 переможці в нас вже є, переходимо далі. Ті, у кого є 3 співпадіння. Ось тут багато ID. Першим 5 дамо по 1000 гривень. І це у нас буде вже 9 переможців. І зробимо трохи рандом. Ось так, обираємо ці ID і робимо рандом. І додамо ще 6 переможців.
Кльово в когось ID хтось написав в чаті. Усі четвірки і посередині одиниця. Ну, але я думаю, співпадінь буде дуже замало. Таблицю можна буде потім передивитись. У нас буде опублікований пост в Telegram. Буде посилання під відео в YouTube. Отож, підписуйтесь обов'язково на YouTube та Telegram, будете завжди в курсі всіх новин по розіграшам. А у нас ще залишилось розіграти між 35 учасниками по 1000 гривень і потім ще мерч. Тож зробимо ще рандом. Ось всі учасники. Обираємо ще 5. Тож у нас вже 20 переможців. Ви можете у кінці перевірити свій ID. А тут буде всі ID всіх учасників, які сьогодні є. Але потрібно дивитись, скільки співпадінь у вас є з нашим hash value. Тож 20 ми обрали, оберемо ще 5, зробимо рандом між цими ID, які залишились. Готово, ще 5 переможців. Ось можете подивитись. Перші 25 переможців. Обираємо наступні 5. Це вже 30 переможців. Може, хто є онлайн і ваш ID виграв, обов'язково напишіть в чат. Зробимо ще рандом. І наступні 5 переможців. Ось вже 35 переможців. Зробимо наступний рандом.
40 переможців вже є. Вітаю всіх, хто переміг. Дивіться на ваші ID. Там є ще 4, потім побачите повний список. Наступні 5 переможців. Вітаю всіх. Це вже 45 переможців. Ну, якщо ви питаєте, коли був цей конкурс, то ви точно вже запізнились, тому що він закінчився в минулому місяці. Ось у нас вже є 45 переможців. Залишилось розіграти 5 грошових призів і 5 одиниць мерчу. Тож робимо ще один рандомайз. І 5 переможців. Всіх вітаю. Вітаю, 50 переможців вже є. Залишилось обрати ще 5, хто отримає унікальний мерч. На рахунок автоматичного зарахування призів, так, ви протягом 14 днів отримуєте автоматично на спотовий гаманець свій приз. І розігруємо мерч. Зробимо ще рандом. Перший переможець, який отримує мерч. Вітаю вас. Беремо наступного. Вітаю. Якщо ви підписані і заповнили форму, передивіться наприкінці відео повний список ID, і я думаю, ви себе знайдете.
Ну що, додамо ще більше шансів, розіграємо також серед тих, у кого є два співпадіння. Давайте розіграємо тут дві одиниці мерчу. Як забагато тут ID. Робимо рандом. Третій переможець, який отримує мерч. Обираємо наступного. Готово. І залишилось обрати ще одного переможця. Давайте оберемо з цього списку. Тут взагалі багато учасників. Як можна узнати, який ID виграв? Ви можете передивитись таблицю або зараз її відкрити, або після розіграшу. Посилання буде всюди. І просто пошуком шукаєте свій ID, та і все. І побачите, якщо біля вашого ID написано перемогли ви чи ні. Все дуже просто. Зараз зробимо рандом тут. Остання одиниця мерчу. І ще один переможець, який отримує мерч. Я вам нагадую, що потрібно переможцям написати мені в Telegram. Ось посилання на мій Telegram. Напишіть, будь ласка, мені, куди вам відправити мерч, ваші дані, номер нової пошти, номер відділення, яке місто, ваше ПІП, ваш номер телефону та розмір, який у вас одягу. І ми обов'язково вам відправимо ваш подарунок. Всі грошові подарунки будуть зараховано автоматично. Так, на жаль, рандому немає з тих, хто зараз в чаті. Рандом є між тими, хто вже є в таблиці і хто виконав всі умови.
Зараз я зроблю повну таблицю. Як ви бачите, дуже великі шанси у всіх виграти. Дуже дякуємо, що у нас таке круте ком'юніті. І замість 50 тисяч ми досягли навіть 60 тисяч. Ви всі дуже кльові. Обов'язково підписуйтесь на Binance Ukraine YouTube ще, хто не підписався. Ставте дзвіночок, щоб отримати сповіщення про наступний розіграш. Вітаю всіх переможців, всім гарного вечора.